Що я збираюся робити далі? Тисячу я отримав за, 10, за 9 місяців. Я побачив і 0,25 в місяць, в місяць доходу, і 25 в місяць. Саме великий дохід, який мені давав робот, це був 0 в день, але він працює. Він супродажі робить. В 0 в день нема. От саме великий дохід, який я отримав, 149 доларів кожна дев'яносто дев'ять центів за цей період, то, що відбувалося, і летимо далі. Летимо, щоб миша набираємо. Миша набираємо висоту. Що я далі планую робити? Перше, перше, я е, хочу довести свій допозит до 10 тисяч. Е, статистика є в моєму каналі. Дивіться закріплене повідомлення. Значить, то що я буду робити? 10 тисяч. Е, я роблю бюджет разом з тим, що зробить робить. Спостерігайте, як це буду я робити, бо я буду певним чином це робити. Значить, е, другий. Другий я почну виводити. Зараз, коли ми підемо на взльот, вийдемо на, наберемо висоту, я почну виводити. Все, що приносить робот, я вивожу. Бо люди мене питають, а як звідси можна вивезти гроші? Я кажу, давай спочатку заведемо і щось отримаємо. потім почнемо виводити. Оце от я буду показувати, як я вивожу гроші, скільки я вивожу гроші. Це публічний портфель. У мене, крім нього, ще дещо є. От далі що я буду робити? Далі я лишаю ту суму, яка буде продовжувати працювати, але це вже буде сума не моя, не моя заведено а це буде сума. Я завів на сьогоднішній день 6950 Робот мені за цей час заробив 1350. Це тільки початок. Це ще нічого не відбувалося. Відповідно, я очікую, не я очікую, 50% вже точно буде річних. Ну не річних за цей період, за цей цикл. Я очікую, що буде 100%. Я починаю знову зворот. Це вже зворотній відлік. Відлік наберемо висоту і потім зворотний виводимо і залишаємо працювати ту суму, яку вже заробив робот в інвестиціях. Перше в інвестиціях взагалі в житті. Перше, тобі треба створити капітал. Друге, тобі треба його зберегти. Це дуже важливо. Ці всі, от оцей от етап. Люди зазвичай пропускають. Третє третє це тобі треба його примножити. І четверте, це жити на пасивний дохід. Ті витрати, які ви сьогодні робите з тих грошей, що ви активно заробляєте, ви повинні, ви повинні, сорі, ви нічого нікому не винні. Я йду на те, щоб ті витрати, які в нас є, щоб це приносив пасивний дохід. От і все. Пропозиція.